Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам трішки погратися. Повторюйте рухи з екрану.
Я море. Коли море штормить, піднімаються високі хвилі, які з гуркотом розбиваються у берегові брили. А коли море спокійне, хвилі легенько погладжують камінці та мушлі, омиваючи їх холодною водою. Можна відпочити біля самої води і послухати пісню моря. Пухнасті водорості плавно хитаються в морських глибинах, як розкриті прозорі куполи, пропливають поважні медузи. Хлюпочуться маленькі великі рибки, промінці сонця пронизують кришталево чисту воду і грають різними кольорами.